Всім доброго дня! Маю ось такий датчик диму. І сьогодні я буду його розбирати і показувати. Ну, правда, самому цікаво, що в ньому є всередині. Але для початку підпишіться на канал, поставте лайк, а коментар потім залишите під кінець відео. От. Значить, є ось такий от датчик. Ну, я його вже відкрив, почав. І що у нас тут є всередині? От. Така є пластмаска. Це можна забрати пластмаску, витягнути. І, значить, є всередині. Ось тут є світодіод, який він на вигляд. Зараз покажу. Ці не підійдуть. Візьму ось такі от. І є, значить, ось такий світодіод. Він іде інфрачервоного кольору. Тобто, якщо його підключити, він світити не буде. Він буде світити тільки на камеру. Так, так, потрібно плюс, ага, плюс маленький, мінус великий. Ось так. Ну, я надіюся, що він буде світитися. І тепер потрібна камера. Воу. Щось, щось коротить. Байки то не страшно. А ні, він вже не буде світити. Я надіюсь, що мені зарядка від телефона не, не згоріла. Ладно. Е, такий експеримент вдома не практикуйте.
Так як тут щось закрутило, його можна спокійно розкусувати і дивитись, чи в ньому немає позолоти. От. Він досить такий гарячий, бо нагрівся. І так. От. Ну, позолота є, але незначна. І так. Значить, пластмаса. Ну, оця сіточка, що може десь на щось пригодитися. Значить, є пластмаса. Пластмаса до пластмаси. Пластмаса потім на переробку. Значить, є ось такий світодіод червоного кольору. От. І два ось таких світодіода. Правда, один я вже розбомбив. Значить, і більше нічого немає. Цікаво. Хіба що ще можна от от скрити і подивитися, що тут є цікавого. А що тут цікавого є? Є ось така деталь. Вона не позолочена, вона мідна чи латунна, може бронза. І ось така от обмотка є. Оці не цікаві. Можна просто отако класнути. Ці не цікаві. Е, цікавий оцей світодіод.
Зараз я попробую його випаяти. От, получилося. І, значить, це. Його можна перевірити тестером, можна перевірити цей. От що я зараз і зроблю. Так. Плюс-мінус. Ага. Правда, цей світодіод може вибухнути. От. Світодіод робочий. Значить, це все нормально. Далі. Ось цей світодіод. Зараз. Оп. Тут, знову ж таки, маленька, то є плюс. Червоний плюс, це є мінус. Все. От. Вона блимнула, засвітилася, значить, вона згоріла. Якщо вона згоріла, її можна сміло розкусувати і перевіряти на, ого, на наявність. От. Тут є такий кристалик. Цей кристалик перегорів. Так. Імпорт, позолоти нема. Мусор. З цієї сіточки можна щось її файно розпрямити. І можна навіть кудись її примінити. Задіяти. От. От. Або навіть ось так бавитися. Стискати, розтискати. Ладно. Значить, це не цікаво. Значить, є ось пару безкорпусних транзисторів, два чіпа, було дві бочки. І, значить, От, стільки тут міді є, пару грам. Але грам до грама. І це. І от таке то. Один добрий світодіод, бо другий задимів, і перший задимів. І більше тут нічого немає. От. Ну і ще сіточка. І плата, з якої можна позбирати оливу. Ну, тут олива небагато є, але для паяння, перепаяння, як я називаю, піде. І так. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, до зустрічі.